Розглянемо, як учневі відправити виконану роботу вчителю в Classroom. Будемо розглядати, як зробити це на смартфоні. Отже, коли ви зайшли в Classroom, з самого верху бачимо, що написано, скільки призначено завдань і скільки прострочено. Прострочено – це завдання, які ви не виконали вчасно. А призначено – це завдання, для яких вказано, до якого числа потрібно виконати. Правіше написано переглянути список завдань. Давайте виберемо ось це. Бачимо, що є три завдання, термін виконання яких не вказано. Цього тижня потрібно виконати одне завдання. Бачимо, написано, що сьогодні до півночі. І наступного тижня, коли саме виконати. Пізніше, ніж наступного тижня, поки що завдань немає. На вкладці «Не здано» будуть завдання, які не виконали вчасно, а виконано ті завдання, які ви виконали. Хочу ще звернути увагу, що ось тут будуть завдання з всіх ваших курсів. Як бачимо, зараз є тільки один курс, тому і завдання будуть тільки для одного курсу. Ви можете в дане завдання перейти прямо звідси, вибравши його просто. Але давайте будемо їх розглядати і виконувати через клас. Отже, зайдемо в клас, в якому у нас є завдання. На стрічці бачимо, можна переглянути всі завдання, але крім завдань і матеріалів, тут є ще різні повідомлення курсу, тому зручніше скористатися вкладкою завдання, яка є знизу посередині. Виберемо завдання урок один. Бачимо, є якийсь опис, не надто великий, тому що це тестове завдання, деякі є вкладені файли, наприклад, якесь відео. Це, бачимо, є відео з YouTube. Давайте повернемося до класу. Бачимо, є зображення, можна також його переглянути, вордовський документ, посилання на сайт Вікіпедії. Якщо у вас є перебої з інтернетом, то ви можете, коли у вас є інтернет, вибрати «Зберегти всі файли для роботи в режимі офлайн», і всі ці файли будуть збережені на вашому смартфоні. Ну, я зараз зберігати не буду. Крім цього, бачимо, зверху є «Додати коментар до курсу». Можете щось написати, натиснемо «Надіслати». Але даний коментар прочитають всі. І не тільки вчитель. Давайте перейдемо на стрічку. Видно, що є один коментар до курсу. Але переглянуть і всі учні класу. Якщо ви забажаєте написати щось для вчителя приватно, натискаємо ось ці стрілочку. І ось тут, бачите, є коментар для викладача.
Так, з коментарями тут все. Тепер як здавати саму роботу. Якщо вам потрібно роботу надіслати вчителю, то натискаємо з самого низу кнопку «Додати роботу». І як ви можете її додати? Можна, наприклад, додати з диска. Це додаються якісь файли з Google диска. Причому з облікового запису Google диска, за яким ви зараз працюєте. Можна вибрати камеру і зразу сфотографувати або записати якесь відео. Наприклад, ви зробили роботу, сфотографували і відправили. Але інколи буває так, що коли ви зразу фотографуєте, то дане фото не додається. Так, сканер. Це схоже, як і фотографувати, але якщо ви сфотографуєте, то файл буде зберігатися як зображення, а коли відскануєте, то це буде збережено як документ пі ді еф. Можливо, ви це будете робити найчастіше. Наприклад, ви вже щось сфотографували і тепер бажаєте додати дане зображення. Зразу у вас відкриті нещодавні файли, можете зверху вибрати, щоб були тільки зображення, або тільки аудіо, або відеофайли. Давайте додамо, наприклад, ось таке зображення. Потрібно дочекатися, коли завантажаться всі файли, перш ніж здавати роботу. Так, бачимо, вже файл додано. Можна додати ще деякі файли. Натиснемо ось цю стрілочку. Бачимо додати роботу. Ой, додамо якийсь документ Word. Ну і так далі можна додавати, додавати. Давайте переглянемо, що ще ми можемо додати. Додати посилання. Це якісь посилання на веб-сайт, на веб-сторінку в інтернеті. Давайте я відкрию браузер. І, наприклад, нам потрібно надіслати посилання на даний веб-сайт. Скопіюємо його, ставимо, додати. Подивимося, що там ще є. Створити. Створити це, наприклад, ви створюєте Google документ, або Google презентацію, або Google таблицю, або пі ді еф. Давайте виберемо, наприклад, документ. Ну, це Google документ, схоже як на документ Word. Вибираю відкрити в додатку. Зрозуміло, додаток у вас має бути встановлений. Зайду під таким обліковим записом. Натискаємо, бачимо олівець. Щось потрібно написати. Підтверджуємо, закриваємо. І бачимо документ, який ми тільки що створили, доданий. Якщо ви бажаєте видалити якийсь вкладений файл, то натискаєте на хрестик і підтверджуємо видалити.
Після цього натискаємо «Здати». Підтверджуємо. Здати. Все, роботу надіслано. Давайте перейдемо на головну сторінку і бачимо, що завдання вже є тільки одне призначено, і воно перемістилося у виконано. Вертаємося до класу на вкладку завдання. Відкриємо урок два, бачимо, написано тут роботу надсилати не потрібно. В цьому випадку вам потрібно просто позначити як виконане. Натискаємо ось цю стрілку, позначити як виконане. Підтверджуємо, позначити як виконане. Бачимо, у верхньому правому кутку написано «Здано». Після того, як ви вже роботу надіслали і знайшли, наприклад, якусь помилку, то завдання можна повернути. Виберемо урок один, натиснемо ось цю стрілочку і бачимо, ось тут є повернути. Повертаємо, повернути. Бачимо, надсилання роботи скасовано. Знову додаємо роботу. За замовченням попередні файли всі залишаються. Ось, наприклад, ви бажаєте створити якусь Google презентацію, відкрити в додатку. Я створювати не буду, просто щоб вона була тільки додана. І після цього знову здати. Надіслати повторно. Бачимо, написано «Здано». І ще ви бачите, якщо ви роботу здали, то вона стає вже не синього кольору, а ось такого сіренького. Тепер бачимо, далі в нас є запитання, запитання з короткою відповіддю. Якщо у вас таке запитання, то вам потрібно просто ввести якусь відповідь. Запитання з короткою відповіддю – це ввели відповідь, натискаємо «Здати». Підтверджуємо «Надіслати». Це надіслано з варіантами відповіді. Це ви просто вибираєте відповідь, варіант, який вважаєте правильний, здати. Матеріал, він зразу є синеньким, значить матеріал ось тут нічого здавати не треба. Просто переглядайте матеріал, який вам надав вчитель.
Здавати тут нічого не потрібно. Переглянули. У нас ще залишилося тільки одне завдання не виконано. Давайте просто позначимо його як виконане. Натискаємо стрілочку, позначити як виконано. Якщо ви щось зробили не так, в цьому завданні потрібно було надіслати якусь роботу, то вчитель може повернути вам роботу і вам потрібно буде виконувати її ще раз. На цьому в основному все. Спостерігайте за своїми завданнями та виконуйте вчасно. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе.